Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам ще один вигідний та цікавий варіант будинку для життя або відпочинку за містом. Мова піде про житловий будинок, який знаходиться в селі Мякеньківка у Решетилівській міській громаді Полтавського району Полтавської області. Відстань до обласного центру міста Полтава становить приблизно сорок сім кілометрів, а до найближчого міста з повною інфраструктурою, школами, лікарнями, магазинами та транспортом усього вісім кілометрів. Це дуже зручно для щоденного життя, навчання дітей або роботи. Загальна площа будинку шістдесят чотири квадратних метри. Усередині розміщено чотири кімнати, що робить його комфортним для великої родини або для тих, хто хоче мати окремі кімнати для відпочинку, роботи чи гостей. У будинку підключене газове опалення, заведена електрика, а вода знаходиться у дворі. Це забезпечує базовий комфорт для постійного проживання. Будинок житловий, доглянутий і готовий до заселення одразу після купівлі. За бажанням нові власники можуть зробити косметичний ремонт та облаштувати простір під свій смак. На території подвір'я розміщена літня кухня, господарський сарай та зручний погріб для зберігання консервації, овочів та запасів на зиму. Усе це стане у нагоді для ведення господарства та комфортного життя в селі. Земельна ділянка має площу двадцять три сотки. Це великий город, який дозволяє вирощувати власні овочі, фрукти та зелень для всієї родини. Також є достатньо місця для саду, теплиць або зони відпочинку. Неподалік від будинку знаходиться ставок, де можна відпочивати, рибалити або проводити час із сім'єю на природі. Район тихий, спокійний і з доброзичливими сусідами та чистим повітрям. Будинок чудово підійде як для постійного проживання, так і для використання як дачі або заміського будинку для відпочинку на вихідних. Усі документи в порядку та готові до переоформлення. Продаж проходить швидко та без зайвих труднощів. І найголовніше, ціна цього будинку становить усього три тисячі доларів. За ці кошти ви отримуєте житловий будинок з великою ділянкою, господарськими будівлями, комунікаціями та зручним розташуванням. Усі додаткові фото, відео та контакти ви знайдете в описі під відео або в нашому Telegram-каналі. Якщо вам сподобався цей варіант, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові пропозиції. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.